Вітаю, сімнадцяте жовтня на календарі, в студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Ядерна загроза. Росія відкликає ратифікацію договору про заборону ядерних випробувань. Родина разом. Україна повернула ще дев'ятьох дітей з окупованих територій. Від болю в суглобах та гіпертонії. Поліція викрила масштабне виробництво контрафактних ліків. Росія відкликає ратифікацію договору про заборону ядерних випробувань. В інтересах безпеки нашої країни, цитує Reuters заяву спікера Держдуми Володіна. За його словами, це відповідь Кремля на політику США. Попри те, Росія і надалі залишається учасником договору і має співпрацювати з організацією із заборони випробувань, а також із глобальною системою моніторингу. За даними ООН, з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий у світі було проведено понад дві тисячі ядерних випробувань, з них понад тисяча США та ще сімсот п'ятнадцять Радянським Союзом. Ізраїль не розпочне наземну операцію в Газі до завершення візиту Байдена. Як пише видання «Шпігель», американський лідер прибуде до Ізраїлю сьогодні. Хоча ще напередодні держсекретар Ентоні Блінкен заявляв, що поїздка президента розпочнеться у середу вісімнадцятого жовтня. Глава Білого дому обговорить гуманітарні потреби цивільного населення в Газі, після чого вирушить до Йорданії. Там Байден проведе зустріч з королем країни, президентом Єгипту та головою палестинської автономії. Єгипет не хоче приймати палестинських біженців. Міністр закордонних справ заявив, що примусове переміщення не є рішенням палестинської кризи, пише Financial Times. Єгипет має слабку економіку і недостатньо інфраструктури, щоб прийняти стільки людей. Також урядовець вважає, якщо країна візьме біженців під свою опіку під приводом тимчасового розміщення, додому люди потім повернуться не скоро або взагалі не повернуться. Тому поки що Єгипет готовий лише пропустити гуманітарну допомогу і випустити іноземців та палестинців з подвійним громадянством, йдеться у статті. двадцять шість ударів ножем. У США чоловік вбив шестирічного хлопчика з палестинської сім'ї через атаку Хамас на Ізраїль. сімдесятиоднорічний кривдник також намагався задушити матір дитини, повідомляє Нью-Йорк Таймс. За вісім днів до трагедії хлопчик відсвяткував свій шостий день народження. Правоохоронці з'ясували, що його вбив орендодавець житла, яке винаймала сім'я. Вбивав дитину із словами «Ви, мусульмани, повинні померти». Чоловіка вже затримали та розпочали судове слухання. Евакуаційні рейси не є безкоштовними, розповіли новинам Лайф у посольстві України в Ізраїлі. У відомстві зазначили, що охочим виїхати потрібно самостійно сплачувати вартість квитка, а це в середньому чотириста євро. Однак, якщо громадяни не мають такої можливості, дипломати шукатимуть допомогу через благодійників. У посольстві уточнили, наразі з Ізраїлю трьома рейсами вже евакуювали чотириста тридцять шість українців. Всього зареєстровано понад дві тисячі заявок від охочих виїхати з країни. Першочергово вивозять жінок з дітьми та осіб похилого віку.
Мобілізований українець зливав Росії секретну інформацію. За даними ес бе у, бійця Нацгвардії залучили до співпраці через популярну ігрову інтернет-платформу. Росію цікавила інформація про місця базування загонів швидкого реагування четвертої штурмової бригади оперативного призначення «Рубіж» для завдання по ній ударів. Отримані відомості передавалися через месенджер як медіафайли з електронними координатами українських об'єктів. Затриманому загрожує до восьми років ув'язнення. На Закарпатті затримали зловмисника, який ошукав матір загиблого військовослужбовця на сім з половиною мільйонів гривень. Жінка отримала гроші як допомогу від держави. Згодом їй почали телефонувати шахраї та переконували покласти кошти на рахунок за кордоном. Жінка перевела п'ять мільйонів гривень на криптогаманець, створений зловмисниками. Один з організаторів схеми вже в ізоляторі. Йому загрожує позбавлення волі на строк до восьми років. Поліцейські Житомира викрили шахраїв, які продавали ліки-підробки від болю в суглобах та гіпертонії. Медикаменти виробляли у гаражі. Рекламу зловмисники розміщували у соцмережах, а задля вдалих продажів організували навіть кол-центр. Злочинні оператори телефонували людям, представлялися лікарями та пропонували чудо-засоби. Шахраї ошукали шістдесятисемирічну пенсіонерку, яка придбала у медиків фірмовий гель для суглобів вартістю близько двох тисяч гривень. Після тривалого використання обіцяного лікувального ефекту жінка так і не отримала, тому звернулася до поліції. Ще п'ятеро дітей з тимчасово окупованого лівобережжя повернулися на підконтрольну територію. Як розповіли у Мінреінтеграції, десятирічний Олександр, восьмирічна Дарина та шестирічний Яков торік поїхали до бабусі на лівий берег Херсонщини. Батьки думали, що дітям там буде безпечніше. Однак після деокупації правого берега діти застрягли там. Повернути вдалося також дев'ятирічну Надію та чотирнадцятирічного Михайла, яких батьки не бачили дев'ятнадцять місяців. Так сталося, що вони напередодні повномасштабного вторгнення поїхали в гості до бабусі та дідуся. Гарна робота дрону «Камікадзе». Наша залізна птаха завітала до зграї техніки окупантів. Відео опублікував у своєму телеграм-каналі голова Офісу президента Андрій Єрмак. Чим більше таких пташок у нас, тим менше буде росіян на нашій землі, підсумував він. Праворуч підеш. Шольц заблукав на червоній килимовій доріжці. У понеділок він відвідав Албанію, де канцлера зустрічав прем'єр-міністр, очікуючи на сходах албанського уряду. Але, вийшовши з машини, Шольц не побачив політика, пішов не в той бік і вийшов з червоної доріжки, переступивши огорожу. Когось мені це нагадує, пишуть користувачі у соцмережах. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, що також заслуговує на вашу увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у, слава Україні!